У нас приїхали вентилятори чорного кольору. Ціна їхня.
900 гривень.
Бачите, самі крутимо.
Ми крутимо тільки для себе. Вам будемо відправляти в такі коробки, бо якщо ми вам його відправимо зібраного, ви заплатите за доставку 500 гривень. А за цю коробочку там гривень 100-150 всього на всього.
Тут складати минут 5 і все.
Да, тут нема що його складати. Треба тільки отверточка, щоб у вас була.
Якісний, класний. Зараз покажемо, як він працює. Так що поспішіть придбати.
Да, поки ще вони є в наявності, бо жара настала, зараз всі кинуться ці вентилятори куплять, абсолютно всі. Тому що оце так у нас, як припече, тоді вже всі все купляють. От генератори. В тому році тільки світ виключили, все, бігом, давай мені ще вчора треба було генератора купити. Та купи його раніше, хто ще не купив, то генератори в нас теж є. Може, вам треба, то відправимо теж новою поштою.
У нас багато що є в наявності. Ви телефонуйте, питайте, все вам розкажемо.
Бордюри, сітки, інструменти, шланги.
І шланги для поливу, конектори, все є.
Оце полив теж зараз, теж так само з полівом буде.
Є і 50 метрів, 20 метрів, і скільки вам потрібно, стільки і буде. Якісні шланги тільки у нас. Замовляйте.